Молитва наша за тих убієнних, за їхню жертву, за тих невинно пострадавших в часи репресій і всіх, хто голос свій поклав за ближнього і за Бога. Амінь.
Дорога християнська родино, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Героям слава!
Навіки слава!
Так, дорогі у Христі, браті і сестри, ми чуємо слова псалмопівця Давида, який говорить: «Окропи мене ісопом, очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість». Так, дорогі браті і сестри, ми завжди окроплялися Духом Божої благодаті, коли зверталися до Бога, незалежно від віку і якого часу. Але скільки Господь окропляв нас благодаттю через ту пролиту кров, скільки окропилася наша земля кров'ю наших предків, наших батьків. Перші три століття мученицьке життя тих християн, які добилися тої своєї церкви, яка називається Церква Христова. Чи закінчилися тоді гоніння на християн? Ні. І навіть вони сьогодні існують, і дуже великим плином тисне на християн оця